Цієї ночі окупанти завдали ракетного удару по Україні. Основний напрямок удару – Київ. За даними місцевої влади, внаслідок атаки у столиці пошкоджено шість закладів освіти. У садочку та школі Святошинського району вибиті шибки та двері. А у Шевченківському районі також пошкоджені вікна будівель школи та двох дитячих садочків. Ще на територію одного садка впали уламки, повідомили в Київській міській державній адміністрації. В одному із житлових будинків спалахнула пожежа. За інформацією медиків, постраждали тринадцятеро людей. Чотири з них госпіталізовано, дев'ять отримали допомогу на місці. За даними повітряних сил Зе Ес У, цієї ночі ворог випустив по Україні дві балістичні аеробалістичні ракети «Іскандер-М», Х сорок сім «Кинджал», а також двадцять дев'ять крилатих ракет Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять із одинадцяти стратегічних бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять. Ракети заходили з півночі. Основний напрямок удару – Київ. Силами П П О було знищено всі повітряні цілі, звітують військові. Протягом минулої доби окупанти атакували Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. У Львові на мосту сталася масштабна Де Те Пе за участю двадцяти семи автівок. Як повідомляє поліція та мер міста Андрій Садовий, аварія сталася на Скнилівському мості. Наразі рух шляхопроводом здійснюється в обмеженому режимі. На щастя, внаслідок аварії ніхто не постраждав. Канада направила до України півтора мільярда доларів США. Ці кошти допоможуть уряду, серед іншого, фінансувати соціальні програми допомоги українцям. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Зазначається, що загальна сума фінансової підтримки від Канади від початку повномасштабного вторгнення становить майже п'ять мільярдів доларів. Нідерланди виділяють понад ста п'ятдесяти мільйонів євро на закупівлю боєприпасів для України. Про це повідомляють європейські ЗМІ. Йдеться про боєприпаси класу повітря-земля для винищувачів еф шістнадцять, які відправляються в Україну. Іспанія планує передати Україні танки «Леопард два А чотири». Про це повідомляють місцеві ЗМІ. Зазначається, що уряд Іспанії заявив про намір передати силам оборони України ще двадцять танків «Леопард два А чотири». Раніше Мадрид уже надавав українській армії десять одиниць цієї військової техніки.